Пацанюри, всім хайо, з вами Френк на каналі Frenk_Go. Виручаю, ну як виручаю, не жалко для свого підписчика, він попросив мене п'ять голди, я говорю, з подарочком десять даю. Беру в нього, купляю, точно в нього, блядь? А ну, да, в нього. Купляю. Вот в нього переписка зі мною. Вот він. Виставив за десять нуль одну. Він мене попросив. От можна п'ять голди, ти що за заліп на відос, ха, можу. Ок, ща, тільки надо скін з кубиком патерн. Надо скін патерн. У тебе є Мак десять Арід патерн, о, так, і, ну, можете почитати самі далі. п'ять, а, п'ять він попросив, я десять. Подарок від мене, виставив десять. Ти реально купиш? Лучший. <laughs> За що? Нема за що, братан. Чиком. Все для своїх подписчиков. Є, да? А ну напишу йому, чи є, да? Ну, бро, давай, давай, братанчик. Отвечай мені. Раз на скін куплю одинадцять із п'ятдесяти семи. Що? Раз на скін. А, раз на скін коплю. одинадцять із п'ятдесяти семи. Я понял, зрозумів. Ну все, лади. Лади. Пока. <laughs> Нема, нема за що, нема за що, пацанюра. Якщо подивишся цей відос, нема за що. Все, з вами був Френк на каналі Frenk_Go. Всім па-па. <laughs> До встречи, до нових відосів.